Вперед, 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 давайте. Давайте вперед, давайте я вам не буду нагадувати, що ви йдете вперед, а я йду позаду. Це що було? Ти дурак? Джиммі! Ти мене бісиш всю серію, йди лікуй. Чаки, ну нафіг ви вилазите? А, ну блін, лізете ж. Ти дурак? Ну от що за ідіот, скажи? Він в текстурах. Ну і хрін з ним. Дерева розмовляють. Це просто дерева розмовляють, окей, погнали. Та чого я в текстури стріляю? Я... О, ого, о, о. Красиво. Обережненько, я бачу, я чую, що ти там. Угу. Давай так. Оу! Я вас тут за чимось застукав таким непристойним. Вибачаюсь. Десь 3, 2, 1, звісно. Ой, ти ж, блін. Боу. Пішла ця, як його. Цепна реакція. Супер.
А повне відео і інші круті ігри ви знайдете на каналі RamelGame, посилання на екрані.